Багато дівчат юних мріють про цю золоту клітку. Ви в ній були, от що ви їм скажете?
Ті дівчата, які мріють про золоту клітку, вони е, також в якійсь мірі травмовані чимось. Бажають від чогось втекти і чимось прикритись. Це не є добре бажання бути в клітці, нехай вона навіть буде золотою. Це не є здорове бажання. Жінка, дівчина, вона має бачити себе особистістю.
Що потрібно для жіночого щастя?
Віра в себе, любов до себе, впевненість в собі, самодостатність. Не погоджуватись на те, що хтось буде забезпечувати. Це може бути, якщо тільки не повністю. Я сьогодні, наприклад, насолоджуюсь тим, що чоловік мене забезпечує, але не за рахунок втрати себе. І однозначно має бути бачення, а якщо це припиниться, а якщо завтра цього не стане, то що ти будеш робити? Має бути цей план, має бути вихід з цього положення.